Громади. Історії боротьби та розвитку.
Вітаю всіх, я Тетяна Трощинська і це подкаст «Громади історії боротьби і розвитку». Сьогодні ми говоримо про те, як громади за допомогою програми USAID «Добре» розробляють програми комплексного відновлення. Це стосується 18 громад з 4 областей – Харківської, Херсонської, Миколаївської, Кіровоградської. Починаємо розмовою з заступником керівника програми USAID «Добре» Максимом Бурдавіциним.
Взагалі-то програми комплексного відновлення, вони регулюються постановою Кабінету міністрів 1159, і згідно цієї постанови вони мають розроблятися для громад або частин їх територій та для областей. Відповідно, програма «Добре» в цьому році пілотувала. Ми взяли перших 18 пілотних громад у Харківській, Миколаївській, Херсонській і Кіровоградській областях. І допомогли, наші експерти допомогли зробити цим першим 18 громадам їх програми комплексного відновлення. Це на рівні громад. На наступний рік ми починаємо вже працювати з областями, тобто над обласними програмами комплексного відновлення Харківської області, Миколаївської і Херсонської. Також на наступний рік ми допоможемо в цих самих областях розробити такі самі програми комплексного відновлення 14 громадам.
Це якийсь універсальний документ, чи кожна громада, залежно від того, які її потреби, які її ресурси, які ще ресурси вона може залучити, наприклад, або якісь інші, маючи там базові дані, розробляється унікальний документ?
Ну, звісно, що це унікальний документ, тому що немає однакових громад, немає однакових областей, у них різна ступінь ушкоджень, в них різне населення, різна структура економіки. Тому, звісно, що для кожної громади це унікально. Цікавим є те, що експерти програми «Добре» розробили методологію розроблення програм комплексного відновлення, базуючись на тому досвіді, який ми маємо. І, відповідно, ця методологія, вона дещо роз'яснює і спрощує подальшому розроблення цих програм для інших громад. Тому що, звісно, що міжнародною технічною допомогою неможливо буде покрити всю територію України, всі громади. І нашим завданням було саме спростити це завдання для тих громад, які будуть розробляти ці програми самостійно. І сьогодні під час заходу ми якраз і представляємо цю методологію розроблення програм комплексного відновлення територіальної громади або її частини. Ми працювали в тісній співпраці з Мінвідновлення, з Міністерством громад, територій та інфраструктури. Ми працювали в тісній співпраці з Комітетом Верховної Ради з державного будівництва, місцевого самоврядування та регіонального розвитку. І без взаємодії з цими державними органами, звісно, це не вдалося. Але зараз маємо результат, і частиною цього результату є створення саме методології, яка може бути використана іншими громадами.
Для тих, напевно, громад, можливо, нас слухають люди, які взагалі не уявляють, що таке ця програма комплексного відновлення територій, зовсім в інших вимірах і згідно з іншими стратегічними документами працюють. Навіщо ця програма? Тобто, як вона допомагає управляти ресурсами громади? Або в чому її перевага? Ну, от якщо жити без неї, то гірше, та? А в чому тоді краще, якщо її мати?
Ну, звісно, що життя не завершиться, якщо немає такої програми. Але урядом України прийнято ряд рішень для того, щоб процес відновлення взагалі території України був планований. І програми комплексного відновлення, вони визначають просторове планування, тобто просторове відновлення. Вони базуються на законі про регулювання містобудівної діяльності, тобто вони дуже тісно пов'язані з містобудівною документацією, з просторовим плануванням. Вони вивчають ті наслідки, які були завдані військовою агресією. Вони аналізують рух населення, вони прогнозують ці програми, прогнозують, скільки населення може повернутися, коли це відбудеться, як економіка запрацює. Тобто це такий повноцінний стратегічний документ, без якого дуже важко спланувати відновлення. І, звісно, що можна робити відновлення, просто базуючись на нагальних потребах, так? Але саме програма, вона дозволяє громаді визначити ті пріоритети, які дозволять в подальшому отримати розвиток. Або це сільгоспвиробництво для якихось громад може бути, це їхній пріоритет налагодити, повернути, або промислове виробництво, або малий бізнес, або ще щось. Тобто от саме так комплексно і підходять ці програми.
Довідка про громаду.
Селище міського типу Нововоронцовка на Херсонщині – єдиний адміністративний центр, який не був окупований. Росіяни не змогли взяти населений пункт під контроль, але фронт проходив буквально за кілька кілометрів на південь від селища. І так само були окуповані села в громаді. Усю територію об'єднаної територіальної громади з-під окупації вдалося звільнити торік в кінці жовтня. Голова Нововоронцовської селищної військової адміністрації Андрій Селецький прийшов на цю посаду з волонтерства. Запитую у нього про основні потреби в громаді.
Основні потреби. Наразі основні потреби – це створення нормальної і адекватної матеріально-технічної бази для відновлення і функціонування громади. Йдеться мова про комунальні підприємства. У нас їх в громаді 6 комунальних підприємств, які або повністю були знищені під час окупації бойових дій, або розграбовані, або морально застарілими. Да? У нас, ну, для розуміння, трактори 70-х, 60-х років, вантажівки на старих карбюраторних бензинових двигунах, які там розходують 35 літрів бензину на сотню. Тобто, в першу чергу, глобальна потреба – це комунальна техніка, це ремонтна техніка, це безпекове обладнання, це і укриття, і все, що треба в укриття, там і вентиляція, і септики, і так далі. Для того, щоб зробити базу, зробити фундамент для відновлення і розвитку. Оце головна потреба наразі в громаді. Не їжа, не гігієна, накормлені, помиті. Найголовніше – це створити базу. Яке інше питання?
Я так розумію, що ви трошки таки на гуманітарну допомогу натякаєте, то це не основна потреба, так?
Ну, гуманітарна допомога буває різна.
Угу.
Бо я прямо наразі із конференції «Добре» буду вести гуманітарну допомогу у вигляді машини швидкої допомоги від німецьких партнерів.
Угу.
Це також гуманітарна допомога. Але гуманітарна допомога буває різна.
Розумію.
Буває коротка, буває довга. Коротка – це їжа, гігієна, там, конфети і так далі. І ця коротка допомога, вона вирішує дуже короткі задачі – покушати і лягти спати. Нам треба наразі, ну, дякуючи нашим партнерам, дякуючи моїй команді, ми налаштували регулярну видачу всіх необхідних коротких допомог, і населення накормлене. І ми населення підтримуємо. Наразі треба глобальні, треба працювати і мислити вдовгу. Відповідно, як я озвучив, треба відроджувати і покращувати матеріально-технічну базу громади.
А я ще хочу запитати, чи можете ви сказати, по громаді постраждали в різних масштабах села, чи все ж таки там приблизно однакові руйнування і так далі?
В різних, да, у нас найбільше постраждало це село Сокарівка, воно до сих пір знаходиться на сьогодні в червоній зоні. Прямо сьогодні о 8 ранку воно було обстріляне російськими військами із артилерії. В результаті обстрілу було пряме попадання в будинок і двоє подружжя, двоє людей було травмовано, поранено, і відповідно це село пошкоджено на 95% пошкоджене. І на сьогодні воно його і продовжують розбирати окупанти вже з лівого берега.
Найменш пошкоджений населений пункт – це село Нововоскресенське. Там 10 будинків знищено, близько десь сотні пошкоджено. І там єдине, що знищена будинок культури і школа повністю знищені, вони взірвані. Але все інше село ціле. І, відповідно, в такому ж співвідношенні інші населені пункти. Але слід зазначити, що всі, наприклад, так, всі навчальні заклади громади, всі до єдиного, всі пошкоджені або знищені. Всі культурні заклади громади пошкоджені або знищені. Медичні заклади громади один знищений, інші пошкоджені в тій чи іншій мірі. Відповідно, ми на сьогодні маємо величезний виклик по реновації всієї сфери послуг, як предметно, тобто матеріально, правильно? Це ми говоримо про стіни, будинки, обладнання, так і ресурсно. Я говорю як про ресурс трудовий, людський ресурс, величезне кадрове питання, так і про ресурс забезпечення, бо чомусь минула влада, яка в березні 22-го року втекла з громади, чомусь вона не приділяла уваги ні комунальним підприємствам, ні тим самим закладам медичних послуг і культурних. Відповідно, треба вже, як то кажуть, відштовхуватись від дна і користуватись вікном можливостей під час відновлення, коли на нас звертають уваги міжнародні донори, і, відповідно, не говорити про те, що ми голодні, а говорити про те, що ми хочемо працювати, дайте нам вудку, не треба нам давати рибу, дайте нам вудку.
При цьому безпека залишається величезним такою викликом і проблемою, так, і мінна безпека, напевно, теж. Тобто з аграрними питаннями, ну, навряд чи зараз добре, так, може бути.
Слід сказати про те, що територія громади була повністю залежна від аграрного сектору, економіка громади була моноорієнтована на аграрний сектор, і, відповідно, ми наразі пожинаємо плоди недалекоглядності минулого, коли економіку не розвивали в сфері там виробництва, переробки сільгосппродуктів або промисловості, ніякої абсолютно.
Угу.
І коли аграрний сектор став, скажімо так, майже знищеним, то, по суті, економіка громади і впала. І на сьогодні ми маємо заміновані або засмічені поля, ми маємо знищення агропідприємства, пошкоджені, які намагаються відновити свою діяльність, але безпекова ситуація не дає наразі розмінувати і обстежити всі території громади, бо громада знаходиться ще на лінії фронту. Від берегової лінії громади до лівого берега 11 кілометрів, відповідно, є велика загроза обстрілів. І економіку орієнтувати тільки на один якийсь вид економіки або виробництва, або чого-небудь не можна, використовуючи наш плачевний досвід. І тому ми чекаємо дозволу на розмінування аграрного сектору. Так? Ми чекаємо, коли все-таки ЗСУ визволить лівий берег, і ми вже станемо яким-не-яким тилом і зможемо розміновувати, як це зараз відбувається у нас в Посад Покровському, Великій Олександрівці, Високопіллі. І, відповідно, паралельно з цим не сидимо на місці, ми шукаємо всі можливі можливості для того, щоб створити нові робочі місця вже тут зараз. Ну, не прям створити, розпочати хоча б, тому що це довгий етап перемовин, узгоджень і так далі. Бо на території громади ми маємо і багаті природні ресурси, і людський капітал, і логістичну мережу досить розвинуту. У нас, до прикладу, одна з найкращих червоних глин на півдні України. У нас великий вапняковий кар'єр, у нас є родовище мінеральної столової води. І це все діло можна розвивати навіть комунальним, я не говорю тільки, щоб віддати його в приватні руки, бо у нас є плачевний досвід харчосмакової фабрики, яка була в Нововоронцовці, яку віддали в приватні руки, і вона зараз стоїть закрита і стояла закрита ще до війни. Відповідно, аграрний сектор, звісно, потребує допомоги, і ми працюємо із жнивами перемоги, і максимально допомагаємо аграріями, чим можемо, і насіннєвим матеріалом через донорів, і кормами для тварин, і <clears throat> сприяємо відродженню тваринництва, хоча б навіть одноосібного, так, тобто по домогосподарства. Але паралельно я активно, це моя принципова позиція, я хочу відродити промисловість.
Громади. Історії боротьби та розвитку.
Я Тетяна Трощинська, і ви слухаєте подкаст «Громади історії боротьби і розвитку».
Довідка про громаду.
Ще одна громада, з якою ми сьогодні знайомимось – Роганська громада на Харківщині. В епіцентрі бойових дій громада опинилась з перших днів після широкомасштабного вторгнення. 24 лютого 2022 року почались авіаудари, 25 лютого селище Рогань, адміністративний центр громади, залишилось повністю без світла, води й тепла. 26 лютого громада опинилась на лінії вогню. Під час активних бойових дій в самому селищі Рогань російські війська цілеспрямовано руйнували критичну інфраструктуру. Внаслідок обстрілів були пошкоджені трансформатори, газорозподільна станція, котельні. Також постраждала система водопостачання і водовідведення. Розповідає Марія Черненко, голова Роганської громади.
Роганська громада, на жаль, з перших часів, навіть годин з перших днів стала об'єктом, який знаходився під постійним обстрілом. 27 лютого 22 року вже російські війська були на околицях селища. Тому ми були такою, знаєте, сірою зоною. Селище було поділено навпіл, розділяла нас траса Київ-Довжанська, яка проходить через наше селище.
З одного боку траси це були російські війська впритул до мешканців, до наших домогосподарств. А саме селище Рогань, центральна садиба, вона залишилась такою буферною сірою зоною. Українські війська десь 6 березня підійшли до селища Докучаєвське. Тому у нас були дуже інтенсивні обстріли, це було все, що можливо. Танки, кулемети, автомати, потім там обстріли градами, різного виду РСЗО. Сьогодні, на жаль, залишаються ще можливі прильоти, які були буквально місяць тому, це вже С-300. Так, десь з 1200 домоволодінь саме в центральній садибі в селищі Рогань зараз зафіксовано вже більше 800 звернень про пошкодження будинків. І близько 35 об'єктів в селищі Рогань – це будинки, які зруйновані повністю і не підлягають відновленню. За час, коли ми були саме цією лінією фронту, у нас було пошкоджено багата кількість інфраструктурних об'єктів, такі як котельні. Це дуже таке, знаєте, насамперед у нас з 26 вже лютого не було електропостачання, так як були пошкоджені високовольтні вежі. І тому в селищі Рогань вже з 27 лютого не було централізованого опалення. У нас в нашому селищі є багатоповерхівки, 10-поверхівка, декілька п'ятиповерхівок. Тому залишитися без опалення у лютому, у березні це було досить, досить складно. Також в селищі Рогань це підйомна вода, яка качається насосами з водонапірні вежі на території. Тому, на жаль, крім природних джерел, у мешканців не залишилось зовсім джерела води. Ми намагалися якось перші дні відновити водопостачання, але після того, як російські війська вразили саме той великий потужний генератор, який ми підключили до центральної найбільшої водонапорної вежі, і, на жаль, загинули у нас два мешканця, тому ми вирішили не робити скупчення людей, і саме було на території у нас там 3 природних джерела, і люди набирали воду лише там. Так, я вже сказала, що було пошкоджено водонапорні вежі, це 4 водонапорні вежі, 2 котельні, одна в селищі Рогань, але там був прильот, коли вона вже була зупинена, і тому руйнування саме устаткування було менше. Там пошкоджена була будівля, але так як котли вже були зупинені, ми їх змогли відновити.
А от селище Докучаєвське, там декілька разів після першого прильоту зупинилася котельня, але її відновили, змогли наші фахівці теплових мереж запустити котли, включити централізоване опалення в багатоповерхівки, так як селище Докучаєвське – це майже лише багатоповерхівки, це дев'ятоповерхівки, п'ятиповерхівки, ну, приблизно 56 будинків це селище Докучаєвське, які мають централізоване опалення. Але в ніч з 9 на 10 березня у нас було масований обстріл, було авіаудари, які влучили і в дев'ятиповерхівку, і в корпус університету, в гуртожиток. І тому уже після цього ночного обстрілу з 9 на 10 березня котельня Докучаєвська зупинилась, вона потужня, велика, але так як вона в той час працювала і дуже було зруйновано, саме порвала усі насоси, котли, ну, тому там була руйнація дуже велика. Також були влучання в селищі Рогань, це була зруйнована школа, вона попала перший раз це 3 березня під обстріл градами, потім уже пізніше, десь 13 березня, це були також авіа, було багато розкидано касетних боєприпасів, була пошкоджена покрівля, саме дах школи. Також було влучання в дитячий садочок, в амбулаторію, адмінбудівлю. Це ми мали такі досить великі пошкодження саме в селищі Рогань. Також на сьогоднішній день пошкоджене і не підлягає віднові, це один двохповерховий будинок у селищі Рогань, ну і приватні будинки наших мешканців. Нам дуже пощастило, що наша громада, це перша громада, мабуть, Харківської області, яка вийшла з зони обстрілу. Ми були тою лінією, де були зупинений ворог, і саме від нас почалася деокупація інших громад. Це наші сусіди, Вільхівська громада, яка була повністю окупована. Як от наші війська відвигали цю навалу, все з кожним тижнем нам все легше і легше, все менше були обстріли. І ми почали одну з найперших громад, почали віднову. Першочергово було це закрити ті будівлі, які можна було ще врятувати від опадів, тому вже влітку 22-го року у нас почалося масштабне відновлення. Можливо, перші кроки були якісь, знаєте, такі хаотичні і трохи непродумані. Ну, все ж таки ми намагалися робити якнайбільше законсервувати, відновити дахів, щоб наші якісь там комунальні об'єкти закрити і не допустити їх більшого пошкодження. А зараз ми вже більше до цього відносимося більш такого, знаєте, зважено. Саме почали працювати над програмою комплексного відновлення, там, де в цьому документі дуже багато аналітики, тому що ми всі проаналізували всі наші пошкодження, проаналізували потреби на сьогодні наших мешканців, і тому вже це більш такий структурований, більш сплановані наші кроки стали в подальшому відновленню громади.
Ну так, і я думаю, що ви вже фактично відповіли на питання, тому що план комплексного відновлення – це те, з чим ви вже почали працювати, та, я так розумію? Так.
Так, нам дуже пощастило, що в грудні 22-го року ми долучилися, навіть не так скажу, не долучилися, ми повернулися до проекту «Добре» і маємо можливість, що ми не самотужки працюємо над цим документом, так, а з нами працюють дійсно фахівці, які допомагають нам з цими всіми викликами і підготувати більш якісний документ і таким, знаєте, як звернути на все увагу і нічого не забути, саме в плануванні нашої віднови, нашої розвитку нашої громади.
Громади. Історії боротьби та розвитку.
У заступника керівника програми USAID «Добре» Максима Бурдавіцина запитую, яку експертну допомогу в розробці програм комплексного відновлення надає громадам програма. Пане Максиме, ще запитаю у вас таке, чи допомагає програма залучати експертів, експерток, щоб, можливо, прогнозувати от всі ці моменти, про які ви говорите, тому що тут таке складніше прогнозування і планування, і в громаді може просто не бути, відповідно, експертних ресурсів навіть.
Частково так. Зараз наші експерти працюють спільно з робочими групами, які створені в кожній з громад, з якими ми співпрацюємо, 18 плюс 14, і на рівні областей також. Але жоден експерт зовнішній, він не знає так добре свою громаду і не знає так, як знають її місцеві люди, які там постійно проживають. І жоден експерт не може вирішити подальшу долю, подальший розвиток громади. Ми допомагаємо, ми вчимо користуватися певною аналітикою, створюємо цю аналітику, показуємо, як це може бути. Але рішення, які закладаються в ці програми, вони приймаються виключно самими територіальними громадами або областями, і при цьому проводиться широке громадське обговорення цих документів. Це визначено законодавством. 3 чи навіть 4 рази під час здійснення розроблення таких програм проводяться громадські консультації і проводиться громадське обговорення, приймаються пропозиції від людей, тому що ця програма, вона для громади, для людей. І головне, це, в принципі, не інфраструктура, Не є сенсом програми відновити інфраструктуру. А головне в кожній з цих програм – це людина, це людиноцентричність і, відповідно, створення комфортних умов для того, щоб можна було жити в громади і повертатися в ці громади.
Ви слухали подкаст «Громади. Історії боротьби і розвитку» на Громадському радіо. Я Тетяна Трощинська, і я працювала для вас. Слухайте, думайте.
Громади. Історії боротьби та розвитку. Партнерський проєкт Українського кризового медіа-центру та Громадського радіо за підтримки програми USAID. Децентралізація приносить кращі результати та ефективність. Добре.